Туди? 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 спокійно, да. Працює національна поліція. Тернопільські оперативники та слідчі за сприянням керівництва Міністерства оборони України, Тернопільського зонального відділу служби військового правопорядку під процесуальним керівництвом Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони західного регіону припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Знать. Знаешь, сколько Убегал. Нет, он просто раздетый до гола. Задутый перцовкой бегал полкилометра. Но при этом он был еще от пи... Самим этим Мартином. Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. У процесуальному порядку було затримано шість фігурантів. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозрю сім фігурантам за різними статтями кримінального кодексу України: а саме, катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами. Наголошуємо, що поліцейські у складі Сил безпеки та оборони продовжують протистояти ворогу на передовій. У взаємодії ми також реагуємо і викриваємо усі протиправні дії, що дискредитують честь і гідність наших захисників. Кожному виявленому факту буде надана правова оцінка. З п'ятниці, з вечора до понеділка вечора. Вона мене отримували. Ми їхали десь за містом хвилин 20, коли ми зупинилися. Мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра. І заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки. І потім мене вже загрозили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили? Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили. Ми приїхали до ТЦК добре. В ТЦК я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов. В воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що а, треба їхати в ВСП. А потім вони сказали, що можна не їхати в ВСП. Є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ріверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте, на слові отримав. Ну, Тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. І я сказав: ну, є якісь там в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, отаке. От вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно ну, 50 тисяч.